Старший офіцер управління кадрів Головного управління Національної гвардії підполковник Наконечний. З сьогоднішнього дня на Майдані розгорнута палатка по прийому на службу до лав Збройних сил України. Штаб, мобілізаційний штаб. Також при цій палатці буде представник Національної гвардії, який займається відбором офіцерів, військовослужбовців, які проходили раніше строкову службу в Збройних силах, Національній гвардії, інших військових формуваннях, а також громадяни призовного віку для проходження служби за контрактом. Бажаючі проходити службу Національної гвардії, звертаються і в залежності від набутої спеціальності раніше або від бажання будуть звертатися, направлятися за адресою до військових частин Національної гвардії в залежності від місця реєстрації кандидата або місця проживання. І вже за місцем проживання при військовій частині буде оформлюватись документи проходження медичної комісії. Виходячи із цієї ситуації, яка зараз склалася, і покладені функції на Національну гвардію України, то у зв'язку з тим, що на даний час введено такі підрозділи, як танкові підрозділи, підрозділи артилерії, зенітні підрозділи протиповітряної оборони, то в першу чергу будуть комплектуватися зазначені підрозділи фахівцями, які раніше проходили службу за даною спеціальністю в Збройних силах, Національній гвардії. Це у нас початок мобілізації з березня місяця, то скомплектовано вже 3 резервних батальйони Національної гвардії, які вже брали і беруть участь в зоні проведення антитерористичної операції. Також на даний час формуються створені підрозділи, це в Харкові військова частина 3017 і резервні батальйони, які дислокуються в місті Києві. Точну цифру я сказати не можу, але достатньо багато людей. Самі елементарні вимоги – це наявність середньої освіти і стан здоров'я. Тобто за результатами проведення спеціальної перевірки, медичної комісії вирішується питання по прийому. В палатці буде знаходитися представник Національної гвардії, який буде проводити роботу по прийому на військову службу.